Ніхто не казав. Ну, наприклад, ти такий же смішний, як батя, наприклад, і щось, от взагалі не було мене.
Да, мені от, щас, якщо можна коротку ремарку, кожен раз я помітив, що коли мені мама, батьки розвелися, мені 7 чи 8 років було, кожен раз, коли мама казала, ти прям як твій батя, це ніколи не був приклад, що я типа потрясающе щось зробив.
Да,
Да.
У нас теж таке було. І причому мама це казала в моментах, коли ти щось дуже сильно накосячив, дуже ти щось зробив. І мама така: ти мене дуже сильно розстраєш, ти точ в точ, як твій тато.
Один в один.
І це завжди звучало таке, наче з тебе шкіру живцем просто здирають.
Да. Плюс ці моменти маніпулювання, ну, коли, наприклад, в дитинстві мене один раз мама відпиздила, я ще малий був, і у мене піднялась температура, і викликали лікаря. І лікар каже, типу...
Ви пробували збити температуру? <laughs> Так, каже, да, так і почалося.
Ні, вона каже, типу, ну, він здоровий, типу, я не розумію, що там ні бронхи, нічого, а щось було накануні. Мама каже, ну, там получили ремнем. Вона каже, ну, у вас така восприимчива дитина, її не можна бити.